Виїхали ми в Олександрівську Михайлівку. Да, Донецька область. Треба якусь бумагу підписати в виконавчому комітеті. Потім будемо роздавати все.
Дякую волонтерам з Вінниччини за допомогу.
Церкви, що печуть випічку.
Дівчатам за випічку, головне.
Так. Всім, хто допомагає місіям, всім.
Дівчатам за випічку, за здоров'я. Бажаємо перемоги, скоріше перемоги, миру.
100%. Миру з перемогою.
Да. Хай Бог благословить.
Так, амінь. Приїхали ми також на сільську раду.
Треба, щоб нам постійно був. Я вас нагодую, кажу. Я вас. В післанні до Єфеської церкви, 4 розділ. Одна віра, означає перемоги. Ми чекаємо, щоб люди вільно жили. Як вона має нахиляються до Бога, як люди біжать. Але трохи одне і одне і одне бабах розлетілось, немає, мене немає.
А тут нема.
Господи, благослови усіх чоловіків, жінок, що ранених, з полону випустив.
Я твоє, нехай прийде.
Твоє. Нехай прийде.
А коли з Єрихону виходив Ісус разом з учнями, сидів і просив при дорозі.
Дали?
Почав кликати: Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною.
Да, обязательно можно.
Ісус відповів і сказав йому: що ти хочеш, щоб я зробив тобі?
Даже возьми, будешь считать.
Ти же йому відказав: Учителю, нехай я
О, молодец какая. Выставь.
Не зразу зараз добра.
прозрію. Ісус до нього промовив: Іди, віра
<laughs>
В началі війни, коли нам волонтерам сказали, ви повинно, каже, спасайте людей.
твоя спасла тебе. Зараз прозрів.
Да. <laughs> Два даже вида там. Не, просто здоровье.
Я привезу. До місяця часу я буду один, якщо хочете.
Да, ну. Ми привезли вже там також щось собі. Тоже. А вот мальчику дайте, гляньте, в очереди сколько стоял. Дайте мальчику обязательно.
Сзади мальчик ще правильно.
Еще прянику дай, дай мальчику, вот то пряников, пряников дай. Возьми, бери, бери, бери. Бабушку угостишь, бери. Когда придешь, скажешь, вот это я вам заработал.
Просто более спокойно. Если там стреляют, где-то что-то там. Она не получала только что?
Не-не-не.
А, хорошо. Не знаю.
Заветы нові.
Да.
Олег, щоб Твоє ім'я прославилось.